22 грудня у будинку культури «Енергетик» урочисто нагородили у різних номінаціях команди клубу «Чайка». Та найголовнішою подією заходу стало нагородження молодіжної команди, яка стала бронзовим призером чемпіонату міста Києва з футболу у вищій лізі 2012.
Вітаю вас з цим святом, святом спорту. Я дякую всім футболістам, тренерам, батькам за ту повагу до нашого міста. Для кожного, мабуть, мера дуже приємно бути в такому спорт, працювати і пишатись таким славетним городом Вишгородом, де працюють і такі спортсмени, грають і приносять цьому місту славу, яка достойна для цього міста. Я завжди пишаюсь вами, дай Бог здоров'я. По-друге, мені дуже приємно, що, мабуть, влада і завжди буде трошки вділяти вам повагу. І в цьому плані ми працюємо, і я хочу вам сказати, що вже є проєкт нового стадіону, який виконувався нашим інститутом проєктним, де керує Віктор Федосенко. Є гроші, які фінансують районна державна адміністрація. Також ви пам'ятаєте, що зараз піклується не тільки керівництво міста, але й піклується футбольним клубом «Чайка», керівництво області. Ви прекрасно знаєте, що наш народний депутат, патріот також футбола, він став тренер команди, или президент команди «Діназ», він також піклується, щоб футбол був на першому місці в нашому районі. Тому і мені дуже приємно бачити сьогодні поруч не тільки друга, а велику легенду Анатолія Дмитровича Конькова, з яким ми домовилися, що він інколи буде курірувати і допомагати нам, щоб наше місто прославляло всю Україну. Тому я всім вдячен, низький вам уклін і дай вам Бог здоров'я, щастя, наснаги і майбутніх перемог.
Я с того момента, как Виктор Александрович Решетняк стал мэром нашего города, в общем-то, опекаюсь и сам переживаю за нашу любимую команду «Чайка». Всегда рад ее успехам. Вот. Но и по мере сил и возможностей всегда помогал и буду помогать развиваться не только футболу, а всему спорту, всему спортивному Движение. Вот. А сегодня по случаю того, что предоставилась такая возможность, футбольный клуб «Чайка» завоевал бронзовые медали в чемпионате города Киева. Мне бы хотелось от себя лично и от своей организации, Федерации футбола Украины, поздравить нашу любимую команду и пожелать им дальнейших успехов.
Каждый из этих сегодня малышей и уже мужей мечтает об одном – прославить нашу Украину. И я бы хотел, чтобы с города Вышгорода в командах высшей премьер-лиги играли больше наших деток, именно которые уроженцы города Вышгорода. И я хочу от Федерации футбола города Киева поблагодарить в первую очередь также и родителей, которые, я знаю, очень много своих сил и здоровья тратят на то, чтобы эти дети действительно занимались спортом. Я убежден, что сегодня мы все вместе, и Федерация футбола, и в первую очередь органы власти, которые здесь представляют, я считаю, не каждый сегодня мэр может так выйти и говорить, потому что действительно он болеет за эту команду и хочет сделать так, чтобы город Вышгород был прославлен. Очень много сегодня уделяет внимание детскому футболу Федерация футбола Украины и лично Анатолий Дмитриевич Коньков. И я хочу поблагодарить вас всех за тот нелегкий труд, но самое главное, приятный, потому что здесь сегодня находится наша гордость. Спасибо вам.
Вам величезна шана і хвала за те, що ви розвиваєте і вкладаєте в цих діточок. Це по-перше, і хотів ще сказати, подивіться на цих хлопців. Кожен з них може бути еталоном краси. Дивіться, як вони одягнені, і в принципі, оті дітки, які виходили в спортивних костюмах, да, для них це гордість, ці спортивні костюми. А це є ваша гордість. Я щиро вас вітаю з перемогою, хлопці, молодці, тримайтесь. Дякую. Дякую. Я не хочу на собі дуже довго зосереджувати увагу. Шановні, я хочу, користуючись нагодою, вручити подяку футбольному клубу «Чайка» місто Вишгород за активну роботу в популяризації дитячо-юнацького футболу на території Київської області за підсумками 2012 року. Але я хочу вручити цю подяку тій людині, якій на сьогоднішній день ми завдячуємо взагалі цим святом. Тому що я знаю, що ваш мер Віктор Олександрович Решетняк і підтримує і футбольну команду, і джерело, і дівчата, що виступали, Кліріко. Да? Так що я хочу вручити цю подяку меру. Я думаю, що ви мене підтримаєте в цьому.
Крім теплих слів, футболістів нагородили подяками, медалями, грошовими преміями. Також привітав команди і Валерій Виговський, вручивши керівнику клубу «Чайка» подарунок від Асоціації роботодавців Вишгородщини. До речі, на заході не обійшлося і без творчих подарунків, які підготувала талановита молодь Вишгородщини. Тетяна Коваленко, Олександр Спориш, Вишгородські новини.